День перед Різдвом, вранці під час служби Божої відчувала близькість Бога. Мій дух безвільно потонув у Богові. Раптом я почула такі слова: «Ти є для мене милим притулком. У тобі відпочиває мій дух». Після цих слів я відчула, що Господь дивиться вглиб мого серця і, бачачи свою нікчемність, упокорювалася в дусі і захоплювалася великим Божим милосердям, що найвищий Господь наближається до такої нікчемності. Перший після Різдва Христового четвер. Я зовсім забула, що сьогодні четвер, тому не відправила адорації. Я разом із сестрами пішла до спальні о 9 годині. Чомусь не могла заснути. Мені здавалось, що я чогось не зробила. У думках я перебирала свої обов'язки, не можу собі нічого такого пригадати. Це тривало до 10-ї години. О 10-й годині я побачила обличчя закатованого Господа Ісуса. Раптом Ісус сказав мені такі слова: «Я чекав на тебе, щоб поділитися своїми стражданнями, бо хто ж краще зрозуміє мої страждання, як не моя наречена». Я перепросила Ісуса за свою черствість, присоромлена, не сміючи глянути на Господа Ісуса, але покаяним серцем просила, щоб Ісус хотів дати мені одну тернову колючку зі свого вінця. Ісус відповів мені, що дасть цю ласку, але завтра, і видіння відразу зникло. Вранці під час розважання я відчула в голові з лівого боку біль від терня. Він тривав протягом усього дня, а я весь час думала, як Ісус міг витримати біль від стількох колючок, які є у терновому вінці. Я долучала своє терпіння до терпіння Ісуса і офірувала за грішників. О 4-й годині, коли я прийшла на адорацію, я побачила одну з наших вихованок, яка страшно ображала Бога думками про нечисті гріхи. Я бачила також певну особу, через яку та грішила. Страх пройняв мою душу, і я просила Бога задля страждань Ісуса, щоб Він був ласкавий вирвати її з цієї страшної прірви. Ісус відповів, що наділить її такою ласкою, але не заради неї, а заради мого прохання. І я зрозуміла, як багато ми повинні молитися за грішників, а особливо за наших вихованок. Наше життя є справді апостольським. Не можу уявити собі черниці, яка живе у наших домах, тобто у нашому згромадженні, і не має апостольського духа. Наші серця повинні палати бажанням рятувати душі. О мій Боже, як солодко страждати для Тебе, страждати у найтаємніших тайниках серця, у найбільшому укритті, палати як жертва, яку ніхто не помічає, чиста як кришталь, без жодних утіх чи співчуття.
Мій дух палає дієвою любов'ю. Я не витрачаю часу на ніякі мрії, сприймаю кожну хвилину саму по собі, бо вона підвалина моїй силі. Майбутнє належить не мені, минуле не моє. Теперішній час намагаюся використати усією душею. Пресвята Євхаристія, в якій втілений заповіт Божого милосердя для нас, а особливо для бідних грішників. Пресвята Євхаристія, в якій перебуває тіло і кров Господа Ісуса, як доказ нескінченного милосердя до нас, а особливо до бідних грішників. Пресвята Євхаристія, яка містить у собі життя вічне і нескінченного милосердя, нам щедро вділяне, а особливо бідним грішникам. Пресвята Євхаристія, яка містить у собі милосердя Отця, Сина і Святого Духа до нас, а особливо до бідних грішників. Пресвята Євхаристія, яка містить у собі нескінченну ціну милосердя, яка виплатить усі наші борги, а особливо бідних грішників. Пресвята Євхаристія, яка містить джерело живої води, бо б'є з нескінченного милосердя для нас, а особливо для бідних грішників. Пресвята Євхаристія, яка містить у собі вогонь найчистішої любові, що горить з лона предвічного Отця, як з глибини нескінченного милосердя для нас, а особливо для бідних грішників. Пресвята Євхаристія, яка містить у собі лік на усі наші хвороби, що випливає з нескінченного милосердя, як з криниці для нас, а особливо для бідних грішників. Пресвята Євхаристія, яка містить у собі зв'язок між Богом і нами через нескінченне милосердя для нас, а особливо для бідних грішників. Пресвята Євхаристія, яка містить у собі всі почуття найсолодшого Ісусового серця до нас, а особливо до бідних грішників. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія у всіх стражданнях і труднощах життя. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед темряви і бур, внутрішніх і зовнішніх. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія в житті і у смертну годину. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед невдач і сумнівів. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед фальші та зрад. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед темряви і безбожності, яка заливає землю. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед туги і болю, в якому нас ніхто не зрозуміє. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед проблем і сірості щоденного життя. Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед знищення наших надій і старань.
Пресвята Євхаристія, наша єдина надія серед ворожих випадів і зусиль пекла. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли труднощі перевищуватимуть мої сили, коли зрозумію, що мої зусилля марні. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли бурі шаленіють у моєму серці, а стривожений дух почне сумніватися. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли моє серце тремтітиме і смертний піт зросить нам чоло. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли все змовиться проти мене і чорний розпач вдиратиметься в душу. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли мій зір гаснутиме для всього, що дочасне, а мій дух вперше побачить незнані світи. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли мої обов'язки перевищуватимуть мої сили, а невдачі стануть моїми постійними супутниками. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли дотримання чесноти здається мені важким і натура бунтуватиметься. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли ворожі удари будуть спрямовані проти мене. Пресвята Євхаристія, довіряю Тобі, коли зазвучать Твої суди наді мною, тоді довіряю морю Твого милосердя. Пресвята Трійце, довіряю Твоє нескінченне милосердя. Бог є моїм Отцем, а тому я, Його дитя, маю усі права на Його Боже серце. І чим більше темрява, тим наше довір'я повинне бути повнішим. Не розумію, як можна не вірити тому, котрий усе може. З ним усе, а без нього нічого. Він, Господь, не дозволить і не допустить засоромлення тих, які повністю йому довірились.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.